Миття посуди, частина перша. Значить, дивіться, перший день пройшов акції. Я не пойму, ну, мене просили не називати людей тупими. Ну, е, я просто я не пойму. Я не пойму. А не то, що люди не поняли акцію, вони вообще не поняли. Е, вообще. <laughs> Ну, типа, е, дивіться, значить, відео, де я показую, як Bluetooth колонка грає. сто п'ятдесят тисяч переглядів, короче. Діляться люди, все лайкають туди-сюди, короче, прикольно. Відео, де я показую, як жарить шашлик, там, ну, дві тисячі переглядів. Ну, теж прикольно людям туди-сюди. Відео, де я кажу, що за тиждень ми даємо десять тисяч гривень нашим покупцям. Кожен наш покупець має шанс отримати десять тисяч, які не кисло так і змінять його жизнь. А вісімсот просмотрів. вісімсот просмотрів, там пару лайків, короче, і два коментаря. Е, реально, ну, люди. Ні, я понимаю, я понимаю. Супермаркети всякі там, всі уже, всі фірми, всі магазини, всі вже позапускали ці акції. Люди вже просто такі, типа, та ну нафіг, це типа фігня. Е, ну так я вам скажу, це фігня і єсть. Але це фігня тоді, коли ти не знаєш, які в тебе шанси. Ну, то есть, коли ти участвуєш в якомусь там е, стиралочка якась там, ще що-небудь, там, плоєчки, якісь там призи виігруєш, ти не знаєш твою вероятність. Якби ти знав, що в тебе конкретний шанс. Просто, ну, я не знаю, може, в людей у нас математичний склад ума це е, міф, може, його не существує, може, в нас тільки гуманітарії всі. Ну так, блін, а що, невже так мало математиків, які понімають, що таке вероятність? Е, то есть, дивіться, а, якби я знав, а я знаю, да, що е, коли там я скупляюся в супермаркеті, мені кажуть, чек дають і кажуть, ваш чек може прийняти участь в акції, я розумію, що там шанс е, на виграш приблизно один до сорока-п'ятдесяти тисяч. Це соті долі процента. Це можна на похибку. З такою самою вероятністю я в центрі Києва зустріну Ілона Маска, і він мені предложить роботу. Е, ну, вероятність така сама, в принципі. Так що, <laughs> що так, що так, я буду успішний і багатий. Да? Е, То есть, е, а коли я б знав би, що в мене вероятність один до десяти або один до двадцяти, то, вибачте мене, то десять-п'ять відсотків вероятності це ні, ні біса собі це вероятність. І це дійсно тут стоїть прийняти участь. Просто треба трошки мозгами порозкидувати. Я не знаю, люди в нас не вміють мозгами думають, чи не хочуть. Їм проще жити свою жизнь, як і так далі. Їм би, якби оце шанс випав, проїжджав би якийсь лімузин, і в них був би шанс або познайомитися з якоюсь людиною і е, прокачати своє життя, або остатися на тому уровні, де вони є. Вони б остались на тому уровні. Тобто люди із своєї зони комфорту не хочуть виходити, вони ото собі як живеться, так живеться. І вони упускають такі шанси. А тоді вони жалюються на людей успішних. А чим успішні люди отлічаються від неудачників?
Тим, що неудачники — це ті, хто не питається. То що вс- у всіх, у всіх бувають неудачі, але тільки той, хто питається, знаходить різні варіанти, е, їм іноді підскакує нужний варіант, і вони оказуються в нужному місці, в нужне время. І далі у них, як кажуть, успіх наступає. Оце отак воно діє. <clears throat> А людина, яка навіть не питалася ніколи, то і шансів у неї то соответственно ноль. Так що, ну я не знаю. Як на мене, сидячи десь в селі і купляючи той самий ліхтар, я і так купляю той ліхтар. Я і так його купляю за чотириста гривень. Якщо я до нього докину, блін, зарядне за сто гривень, то з мене не убуде. Я все одно купляю те, що мені потрібне. До мене ж дзвонять тоді, коли нужен ліхтар, а не тоді, коли не нужен, просто я куплю ради понта. Ні, то купляють, бо їм треба ліхтар. Ну, так е, я не розумію, коли людині кажуть, та добав сто гривень і ти маєш шанс. Зараз, щоб ви поняли, знаєте, скільки зараз номерків? дев'ять. Всього дев'ять номерків. Тобто зараз ближайша людина одна, це ніхто не додивиться відео до кінця. Найди людину, яка додивиться до кінця. Якщо ти додивився відео до кінця, напиши слово ножниці. Або ножиці, як хочеш. Я знатиму, що ти додивляєшся моє відео до кінця. Ну, це будуть унікуми, це будуть такі просто унікуми, хто додивився відео. Бо ніхто таке розговорне відео не дивиться. Зачем воно? Надо танці шманці. <laughs> Ну, я вважаю так, що це не то, що охрененно, це в мене свої питають, кажуть, чи можна прийняти участь. Я кажу, ні, ну ребята, я не можу дозволити тим, хто працює на магазині, прийняти участь, бо це буде, типа, вони скажуть, а, фейк, постанова, так далі. Ну, ребята, який смисл мені фейк розвіяти? Якщо я, е, коли ми подаруємо ці десять тисяч, ми про цю людину знімемо цілий репортаж, ми ціле відео знімемо, що оця ось ця людина ось виграла десять тисяч, отакий красавчик, молодець, ми про нього знімемо відео, про нього, про неї без різниці. <clears throat> Тобто ми е, там точно все отчет зробимо. Так що дивіться, як на мене, то це просто треба бути, щоб не поучаствувати.